Починаємо із маленького магічного кола, в яке вплітаємо 12 single crochet. Закриваємо коло, заходячи у другу петлю від початку. Затягуємо та відрізаємо нитку. Ховаємо нитки позаду кола та відрізаємо зайве. За допомогою повітряної петлі змінюємо колір. Будуємо 3 петлі вгору. Один накид на гачок. Просовуємо та витягуємо пряжу. Та проходимо під двома накидами одразу. Коли у вас опинилося 4 петлі на гачку, проходимо у наступний простір та плетемо ще 3 рази із накидами.
Потім через 7 петель на гачку просовуємо пряжу та закріплюємо петлею. В'яжемо 3 петлі вгору і заходимо у той же простір та прикріплюємо пелюстку до основи за допомогою Slip Stitch. Із цього ж місця будуємо 3 петлі вгору, повторюємо 3 накиди в наступну петлю та 3 в іншу. Закріплюємо та ховаємо нитки. Ниткою зеленого кольору в'яжемо маленьке магічне коло та вплітаємо у нього 9-10 петель, щоб воно закривало знизу середину квітки. Затягуємо коло та відрізаємо нитку. Обпалюємо фрагменти. Загинаємо один кінець флористичного дроту. За допомогою магії приєднуємо елементи квітки.
Милуємося виробом.